Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такий сирний крем з домашнього кисломолочного сиру, який ідеально тримає форму, підходить для начинки будь-яких тортів, а також тістечок, все, що вам до вподоби. Саме головне, що цей крем натуральний. Подивіться, яка краса виходить. І допоки я вам розказую, як приготувати цей крем, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку і залишити коментар. А для цього нам потрібно домашній кисломолочний сир, перетираємо через сито. 225 грамів. Сир я роблю сама. Відео є на каналі, як готую такий сир, а також ось тут можете пройти по підказочці та побачити, як я його готую. І в описі під відео залишу посилання. За допомогою силіконової лопатки перетираю сир крізь сито. Сир достала з холодильника та залишила на деякий час при кімнатній температурі, щоб він трішечки зігрівся, проте не став теплий, щоб він не дійшов кімнатної температури. Це ми робимо для того, щоб структура сиру була більш однорідною, щоб сир не був зернистий, і крем вийшов більш ніжніший та шовковистий. Таким кремом можна начиняти багато десертів. До прикладу, заварні кільця, які ми раніше купували в магазинах, це смак дитинства. Можна з них робити глазуровані сирочки, будь-що, що вам подобається, де використовувати звичайний крем-чіз на вершковому крем-сирі. Можна також замінити і цим кремом. Улюблені торти, тістечка, до всього підійде цей універсальний крем. Проте він дуже смачний, а що саме головне, що він натуральний, тому що ми бачимо, який сир ми використовуємо, особливо коли сир домашній, і ми знаємо, які там інгредієнти. Термін зберігання такого крему 72 години після того, як ми його приготували. Зберігається крем в холодильнику при температурі від 2 до 4 градусів. Далі беремо міксер та збиваємо сир протертий через сито декілька хвилин. Далі до цього сиру ми додаємо цукрову пудру. Кількість цукрової пудри регулюйте за своїм смаком від 80 до 90 грамів, залежно від того, наскільки кислий у вас сир. Також додаємо ванільний цукор, приблизно 2 грама. Та знову все збиваємо. Довго збивати не потрібно. Повинна утворитись ось така м'яка ніжна маса. Повітряна, пухка. Далі беремо вершкове масло кімнатної температури, воно вже досить м'яке, ось дивіться.
Масло потрібно 60 грамів.
Пробиваємо його міксером 1-2 хвилини.
Ось масло посвітлішало та збільшилося в об'ємі. Додаємо його до сирної маси. На даний момент, коли ми змішуємо збите масло та сирну масу, всі інгредієнти повинні бути одинакової температури. Тобто сирна маса за цей період вже повинна зігрітися і дійти такої самої температури, як і вершкове масло, для того, щоб вершкове масло не розшарувалося. І міксером все пробиваємо. Пробиваємо ще одну-дві хвилинки. І ось такий ніжний та пухкий крем готовий. Дивіться, якої він гарної текстури виходить, як гарно тримає форму. І такий крем вже повністю готовий до використання. Проте, якщо вам цієї текстури недостатньо, ви хочете урізноманітнити цей крем, до нього можна додати зернята маку, також можна ароматизувати натуральними спеціями, до прикладу, пудра з апельсину, пудра полунична чи барвник бурячковий. Як приготувати такі спеції, відео в мене є на каналі. Посилання залишу в описі, а також можете пройти ось тут по підказочці та подивитися це відео, як готую такі спеції. Проте я залишу в чистому білому вигляді, тому що я буду далі готувати ще десерти. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок і можемо використовувати за вподобанням. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить! А ще ми з вами проведемо наочний експеримент. Подивимося, як такий крем переносить заморозку. Додаю трішечки крему в ємність, який можна заморозити та герметично закривається. І відправляю до морозилки, щоб повністю заморозилось. Ось посудина повністю заморожена, дивіться. Крем також заморожений. Далі перекладаю його в холодильник для дефросту і побачимо, який він буде після дефростації. І ось пройшла повністю дефростація крему. Як бачите, ззовні він дуже гарно тримає свою форму, виглядає дуже гарно, повністю розморозився.
І свою текстуру не втратив, такий, який він був, таким і залишився. Отож, я можу з впевненістю сказати, що такий крем можна заморозити. Якщо залишається сир, який не використаний, його сміливо можна перетворити в крем та заморозити. Чи торт, вже перемащений з таким кремом, можна сміливо заморозити та дефростувати через холодильник, і він буде гарно тримати форму. Він зовсім не втрачає свою текстуру. І по смаку точно такий самий, як був.